Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки.
Подивіться, яке чудо тут водиться. Якась косуля чи дика коза, як каже Ірина, щойно вийшла і так доволі спокійно поводиться, йде скелями. Привіт, дика коза! І тим часом ми топаємо вгору по дуже класній, широкій, новенькій дорозі, на якій навіть і машин майже немає, але підйом дуже крутий і довгий.
В цьому відео ми долаємо останню сотню кілометрів нашої подорожі іспанським Середземномор'ям, наближаючись до кінцевої точки маршруту міста Малага. Але перед тим ще маємо можливість насолодитися чудовим контактом з дикою природою за межами цивілізації.
Привіт, дикі кози! Чи хто ви там?
Якщо що, це не дикі кози. Це і не прості кози. Це гірські кози.
Чому?
Тому що вони живуть в горах, а дикі кози вони живуть, знаєте де? В лісі.
Ні, такого дива ми тут не сподівалися однозначно побачити. Так от зупинилися тут стати пообідати і раптом кози. Ну, ще по дорозі ми бачили одну козу дику. Я кажу, о, це ж дика коза. А тут... І що цікаво, вони такого ж кольору, як ці каменюки, тому відразу зір наш людський не сильно їх вловлює, тільки коли вони починають стрибати, тоді, о, кози.
Ні. Я...
Я думаю, вони таку шерсть мають, бо маскуються.
Вони від хижих тварин, наприклад, вовків.
Маскуються?
Ага, вовк їх не побачить. І все.
В останні ночі ставимо намет переважно на пляжах, що не є заборонено у цих краях.
А снідати полюбляємо в місцевих кафе, ще й тому, що це нагода дізнатися більше про тутешню кухню.
Я ніколи, ніколи, ніколи не побачу його знову.
Справді побачу.
Ця думка зовсім зламала її, і вона пішла геть, заливаючись сльозами. З нами в мандри поїхала ця старенька, але дуже прикольна книжка. Це «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена. Ми її з Маркусиком читаємо, ось уже дійшли до дев'яносто другої сторінки, попереду ще стільки ж. І от коли є можливість почитати, ми сідаємо і читаємо. Ну тоді я, звичайно, не знав, що воно означає, а тепер розумію. Цього разу хлопцям пощастило, бо в цьому ресторанчику вранці є омлет, і вони нарешті задоволені. Володя ось отримав омлет, омлет з салатом. Маркусик сказав, що свій салат не буде їсти. Я взяла традиційне тост де томати, і зараз буду по-їхньому, як вже підгледіла, як місцеві роблять, правильно накладати. Отже, побила. Тепер можна додавати олійку.
Ні, різати.
Я порізала вже? Так, так. Тепер олійка, бач, і вона просочується всередину хлібчика, щоб він був м'якіший. Зараз ще ми кинемо зверху томат. І ще можна тонну.
І знов зверху олійку.
І знов зверху олійку. Саме так. Так, і тепер ми що робимо? Солимо.
А тунець.
І тунець зверху. І ще інколи вони дають, питають там, ви, вам ще додати сюди якогось там шинки, сала, сиру чи тунця. Я вибрала тунець.
Знову у нас андалузькі горби, але сьогодні, слава Богу, вітерець дуже славний, підпихає нас. Якби такий був нам в чоло, тобто зустрічний, то ми б далеко не заїхали. <laughs> А так на горбах допомагає, а по рівнині просто шпаримо тридцять п'ять кілометрів на годину.
Наступного дня вітер ще більше посилився, вселяючи в нас деякі відчуття екстриму вкупі із захопленням цією могутністю природи, що особливо проявляється на морі.
О, дивись, яка хвиля.
Вперше за всі роки мандрівок я їду при такому шаленому вітрі в спину. Просто інколи під гірку вітер несе зі швидкістю двадцять-двадцять два кілометри на годину. Вау! Отак би весь час було.
Подивіться на ці пальми, подивіться на прапорець, він майорить дуже сильно в нашому напрямку. Тобто ми навіть не можемо обігнати вітер, він значно швидший за нас. Але це так драйвово, коли тебе так штовхає, <laughs> і ми почуваємось, наче на якихось електробайках щонайменше.
Звісно, з таким вітерцем ми домчали до Малаги раніше, ніж планували.
Нам куди далі?
Я не знала навіть, що воно таке велике, ти знав? Стільки папуг тут багато.
Але найприємнішим цього вечора було те, що ми знали, в Малазі нас чекають у гості.
Зараз ми знаходимося в домі француза П'єра, тут в місті Малага. І це чоловік, який є не просто неймовірно крутим мандрівником, веломандрівником. Він любить приймати таких же веломандрівників у себе вдома по Warm Showers. І крім того, він ще й музикант. І так само, як і ми, любить музику і займається музикою, грає на мандоліні.
Ти чуєш які звуки?
Так. Такої машинки я ще на жодному майданчику не бачив. Ми зараз тут ось це ми використовуємо як ями. От зараз у нас ями.
Ями, ями!
Е, все, немає ям.
Поворот.
Пі-пі.
Піп-піп.
Наступного ранку ми вирушили досліджувати Малагу. Для нас останнє місто в цій подорожі відразу виявилось дуже симпатичним, затишним і цікавим. Майже три тисячі років історії від заснування її древніми фінікійцями роблять Малагу одним із найстаріших міст Європи. А ще це рідне місто Пабло Пікассо та Антоніо Бандераса. Тож, як ви розумієте, тут є до чого доторкнутися – історичного і мистецького. Ми почнемо з історичного, відвідаємо один з головних туристичних об'єктів Малаги – фортецю Гібральфаро. Вона стоїть на високому пагорбі з чудовим оглядом, а збудували її араби під час свого панування тут понад тисячу років тому.
Напевно, можна сказати, що всередині цього замку мало є що цікавого, але територія справді велика і ці стіни, могутність справді і дуже класно збережені. Я не знаю, можливо, тут щось частково відреставрувалось, можливо, щось добудувалось. Ну, думаю, що таки так. І загалом це справляє сильне враження. Тут можна відчути цю атмосферу могутності колись великої фортеці і важливої. Ну і, звісно, заради фантастичного виду теж варто сюди піднятися.
Єдине з того, що тут можна справді подивитися всередині, це невеличкий музей і ось такі от плакати з інформацією про те, що тут водиться з рослин, ну і трошки історії. Wow, what, what is this?
I put the apple strudel. <laughs>
Did you make it uh, right here in, in your car?
Yes,
Yeah.
Yeah?
in my Omnia.
Great.
<laughs>
Wow. And you live here, right?
Yes, we live completely in here.
Wow.
That is an Omnia. Today we have uh, cauliflower, but you put that in and you put that on the stove with this and this, and then you can cook like in an oven.
Uh-huh. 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 Cool.
Yeah, it works very well.
Nice house. Зустрів ось таких от блогерів з Австрії. Австрія, right?
Austria, yeah?
Yeah. І вони займаються випічкою пирогів. І це їхня діяльність, я так розумію. Ось вони мені показують яблуко. What's the name?
Austrian Apple Strudel on Tour. Dot A T.
Great. І вони їздять по світу, зараз у них світовий тур. І сказали, що ми також зустрінемось з ними в Україні.
Hello to all the friends in Ukraine. One day we will meet. You never know. It's a small world.
Great.
Fantastic for you.
Thank you so much.
We wanted to travel the world since a long, long time. We have lived from the when we were twenty till thirty in New Zealand and Australia. And there we took a three months break to travel around Australia. That was nineteen eighty-eight, many, many moons ago. And, uh, then we came back to Austria, had our children, and now they're grown, and now we are still young. Not on years, but in mind. And, uh, we are lucky that we can do this now, because, uh, we always wanted to do that, and now it, we, it's possible for us. So we bought this caravan, camper van, and we had the idea how we, how we can connect with people even more, like you now. Would you like to have an apple strudel? You didn't believe that you get an apple strudel, right? So, uh, then it grew. We wanted to make apple strudel. Then somebody said you have to have uh, an, an emblem. People must recognize you. So we got that. And then, well, you need a blog. No, you don't need a blog. You need a homepage. And then you need a blog. And so it became bigger and bigger. We just wanted to write this for our children, that they know where we are. And now we have already not many, but a few followers. And maybe, hello, Ukraine, we might get a few in Ukraine too. Thank you very much. <laughs>
Двоколісні хроніки.
Тільки форма дерева.
Ось так от іспанці люблять проводити недільний вечір. А ще тут дуже багато зараз починають прикрашати гірляндами все, бо попереду новорічні різдвяні свята.
Людина павук.
Стоїмо в довжелезній черзі на виставку Пола Стренда, легендарного фотографа. Тут в одному з музеїв Малаги. І ви подивіться, в черзі чоловік п'ятдесят-шістдесят, напевно. І знаєте що? Вхід безкоштовний насправді. Я в шоці. Стільки грошей втрачають, га? Взагалі, що мені дивовижно, щонеділі в іспанських музеях, в багатьох іспанських музеях вхід безкоштовний. Це при тому, що попит велетенський, ось самі бачите.
Правильно?
Buenas tardes. El bolso y la mochila la pasamos por el escáner, por favor.
Ага. А, так це не тільки його виставка.
Це не тільки його, та, це різні тут. В першій залі класика, дев'ятнадцяте століття.
Наприкінці вечора ми заходимо у звичайну піцерію. Ну, не те щоб зовсім звичайну.
Щасливий камінець?
Is one stone for good luck.
Це навіть
He was interesting how he is staying.
Yeah.
Сьогодні в нас італійська вечеря.
якийсь такий вареник з сиром, а в тебе там з овочами.
Угу.
Синій чоловік на, на прізвисько Magic, який подарував Маркові ось цей чарівний камінчик, насправді є, уявіть собі, власником цієї піцерії, кафе. А його хобі – це розважати людей на вулиці. Він розфарбовується і разом зі Спайдерменом вони дарують класні емоції.
А то, а, а розкажи про цього Коника, який всіх лякав.
Ну, ти розкажи.
Е, а ще ми після цього бачили коника, який всіх лякав. Ось так, я, я так е, пробігав, і він мене так лякав. І всіх інших теж. А хто підходив е, близько, то він того й лякав. Ми зараз перевозимо картон і покажи, як це.
Ну, розкажи, як ми тут.
Ось так ми перевозимо картон.
І що, потім ми будемо в цей картон що пакувати?
Що?
Наші речі?
Та, велосипеди.
Так, і трейлер, та?
Та.
Перевезення картону було нашою останньою атракцією в цій подорожі.
Так хочеш? Ой, я думаю, поліції це не дуже сподобається.
Е, ось так. Чик і поїхав.
В аеропорту Малаги ми вже починаємо ностальгувати за усіма чудовими днями, які прожили тут, в Іспанії, протягом двох місяців. Але, як завжди, ми знаємо головне. Прекрасні подорожі існують не лише в минулому, а й в майбутньому.